Сьогоднішнє слово з книги пророка Аггея є якби продовженням того, що ми чули з книги Езри, останні дні. Майбутня слава того дому буде більша. Тобто те, що було забрано Ізраїлеві, він отримає, а це буде набагато більше, ніж те, що мав раніше, коли йому треба було покинути землю Ізраїля. І це образ того, що може відбуватися в нашому житті, коли часом ми досвідчуємо якогось браку. Після того, коли ми щось мали, коли хтось нам щось забирає, коли ми переживаємо якусь невдачу, щось, не так починається. І це триває якийсь довший час. І ми пам'ятаємо про те добре, що ми мали, але ще не маємо цього. Ще є якась пустеля. І саме тоді варто почути нам ці слова, що майбутня слава цього дому Божого, яким ти є, яким Господь хоче жити і діяти, буде більша. Довірись йому.